Йова, двадцять дев'ятий розділ. І Йов далі вів мову свою та й сказав: О, коли б я був той, як за місяців давніх, як за днів тих, коли боронив мене Бог, коли над головою моєю світився світильник його, і при світлі його я ходив в темноті. Як був я за днів тих своїх погожої осени, коли Божа милість була над наметом моїм, коли Всемогутній зо мною ще був, а навколо мене мої діти, коли мої кроки купалися в маслі, а скеля оливні струмки біля мене лила, коли я виходив до брами при місті і ставив на площі сидіння своє. Як тільки вбачали мене юнаки, то ховалися, а старші вставали і стояли. Зверхники стримували свою мову та клали долоню на уста свої. Ховався тоді голос володарів, а їхній язик приліпав їм був до піднебіння. Бо яке ухо чуло про мене, то звало блаженним мене, і яке око бачило, то свідкувало за мене. Бо я рятував бідаря, що про поміч кричав, і сироту та безпомічного. Благословення гинучого на мене приходило, а серце вдовиці чинив я співаючим. Зодягався я у праведність, і вона зодягала мене, немов плащ та завій було право моє. Очима я був для сліпого, а кривому ногами я був. Бідарям я був батьком, суперечку ж якої не знав, я досліджував. І я трощив злочинцеві щелепи, і виривав із зубів його схоплене. І я говорив, умру я у своєму гнізді, і свої дні я помножу, немов той пісок. Для води був відкритий мій корінь, а роса зоставалася на вітці моїй. Моя слава була при мені все нова, і в руці моїй лук мій відновлював силу. Мене слухалися й дожидали, і мовчали на раду мою. По слові моїм уже не говорили, і падала мова моя на них краплями. І чекали мене, як дощу, і уста свої відкривали, немов на весінній той дощик. Коли я, бувало, сміявся до них, то не вірили, та світла обличчя мого не гасили. Вибирав я дорогу для них і сидів на чолі, і пробував, немов цар той у війську, коли тішить засмучених він.